Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто вісімдесят дев'ять. І завдання у нас наступне. Запиши, і дано три завдання. Давайте перейдемо до розгляду першого завдання. Перше. У, значить, дано дві цифри, і е, треба у перевести ці цифри, що записані в грамах, треба записати у кілограмах, попередньо округливши до тисяч грамів. І так, е, як це робиться? Перше, ми виділяємо е, тисячі. Це е, цифра дев'ять. Е, беремо е, наступну цифру, за нею це цифра п'ять, і порівнюємо з п'ятью. Якщо вона більше або дорівнює п'ять, то ми цифру, яку округлюємо, ми округлюємо її вгору. Оскільки у нас цифра дев'ять, дев'ятнадцять, стане тоді вже двадцять. Ну, дев'ять – це нуль і ще одиничка додатково, тобто двадцять. Тобто ми записуємо таким чином, що двадцять, а всі числа, які йдуть за тим розрядом, який ми округлюємо, ми заповнюємо нулями. Тобто записуємо три нулі. І це буде грам. А нам треба записати в кілограмах. Тобто нам треба ще перевести двадцять тисяч грам у кілограми. Оскільки в одному кілограмі тисячі, тисячу грам, то ми повинні двадцять тисяч розділити на тисячу. Тобто е, зменшити це число на три нулі. Тобто це буде двадцять кілограм. Добре. Давайте тепер розглянемо другу цифру. Це вісім тисяч триста двадцять один грам. Нам треба, округливши до тисяч. Розряд тисячі – це цифра вісім. Беремо наступну цифру, це цифра три. Оскільки вона менше п'яти, то ми цифру, що округлюємо, залишаємо незмінною. Тобто це буде вісім, а всі цифри інші, які ми е, йдуть після розряду, що ми, до якого ми округлюємо, ми записуємо нулі. Три нулі. Раз, два, три грам. Далі треба записати вісім тисяч грам у кілограмах. Оскільки в одному кілограмі тисячу грам, то вісім тисяч розділити на одну тисячу, це буде вісім, тобто вісім кілограм.
Добре. Перейдемо до другого завдання. На, у нам надано два числа. Вони записані в кілограмах, а треба записати їх у центнерах, попередньо округливши до сотень кілограмів. Давайте спочатку зробимо е, округлення. І так, треба до сотень. Беремо перше число п'ять тисяч чотириста дев'яносто два. Сотні тут чотири, число чотири, наступне число дев'ять. дев'ять більше п'яти, то ми е, округлюємо е, число чотири вгору, тобто до п'яти. Це буде приблизно п'ять тисяч п'ятсот кілограм. Значить, ті е, числа, які йдуть після е, розряду, до якого ми округлюємо, ми запис-, заповнюємо нулями. От два нулі. Так, далі, оскільки, да, треба записати нам, тепер треба перевести п'ять тисяч п'ятсот кілограм у центнери. Оскільки в одному центнері один центнер містить сто кілограм, то треба е, поділити п'ять тисяч п'ятсот на сто. Ну, ми скорочуємо на два нулі, тобто буде п'ятдесят п'ять центнер. Добре. Так, давайте розглянемо друге число. Це сім тисяч двадцять один кілограм. Е, треба округлити до сотень. Сотні у нас нулі. Беремо наступне число два. два менше, чим, чим п'ять. Е, це означає, що е, те число, до якого ми округлюємо, воно незмінне. Тобто це буде приблизно сім нуль, а десятки і одиниці ми заповнюємо нуль, нулями. Це у нас буде кілограми, але нам треба записати кілограми в центнери. Центнери це сто, в одному центнері сто кілограм, тобто е, сім тисяч кілограм треба поділити на сто, тобто скорочуємо на два нулі на наше число, це буде сімдесят центнер. Так, добре. І третє завдання. Надано два числа, вони записані у нас у сантиметрах, а ми повинні їх перетворити у дециметри, попередньо округливши до десятків сантиметрів. І так, перше число п'ятсот сорок. Десятки – це число чотири. Так, беремо наступне число нуль, нуль менше п'яти, тобто ми число, яке Округлюємо, залишаємо незмінним. Тобто у нас е, залишиться це саме число. Ну, давайте напишемо так округлення. п'ятсот сорок сантиметрів. Хоча тут воно треба ставити знак рівності. Е, і так, а нам треба записати п'ятсот сорок сантиметрів у дециметрах. В одному дециметрі десять сантиметрів, тобто ми скорочуємо на один нулик, так, і записуємо, що це буде п'ятдесят чотири дециметри. Так. І розглянемо друге число чотири тисячі двісті двадцять вісім. Нам треба округлити до десятків. Десятки – це у нас розряд два, число два. Беремо число наступне, це вісім. вісім більше, ніж п'ять, то ми округлюємо число два вгору до числа три. Тобто це буде приблизно чотири тисячі двісті тридцять сантиметрів. Так, але в дециметрах, е, значить, розділимо на десять, оскільки в одному дециметрі десять сантиметрів, тобто скорочуємо на один нулик, це буде чотириста двадцять три дециметри. Таким чином запишемо відповідь. Так, у першому завданні відповіді відповідно двадцять кілограм і вісім кілограм. У другому завданні відповідь у центнерах це п'ятдесят п'ять центнер і сімдесят центнер. І третє завдання у дециметрах це п'ятдесят чотири дециметри і чотириста двадцять три дециметри. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.